Престань іж, малжонко моя, ляментовати, і слез тих більше надо мною виливати. Допусти тіло моє іж землі отдати, в которой буду суда Божого чекати. Вшак відаєш, же кожний, хтося на світ родить, мусить ти ж умерети, прожнося тут гордить. Ям ти ж бив колись людем на світі знайомий, а тераз от всіх праве єстем опущений. Самими тільки діли к судії отхожу, тебе о молитви за душу мою прошу. Мене вспоминаючи, на себе пам'ятай, же ти ж мусиш вмерети, пильне на то уважай. Юж ся з тобою нині вічне розлучаю, дорогая малжонко, з жалем тя жегнаю. В подземний отходжу край тілом почивати, хіба ся аж на суді будемо глядати, где кожний з нас, що сіяв ту, там буде жати, небом і пеклом будуть там нагорожати. Дай нам, Боже, з тобою тамся оглядати і Христа Бога в небі вічне вихваляти. Жегнаюся й з вами, славне рицарство, над котрими мілим то є приложенство, єслим кого образив, молю вас, простіте, всіх моїх вин і образ прошу запомніте і просіте за мене всі Господа Бога, би ми вольная була до неба дорога. Дмитр Кривкович. Друзі, слухаємо проєкт Громадського радіо «Сагайдачний. 4 століття військової слави». Я, Тарас Компаніченко, читаю книгу Василя Каліста Саковича «Вірші на жалосний погреб зацного рицера Петра Конашевича Сагайдачного». Прекрасна давня українська мова, дивовижне заглиблення автора в біблейну, світову та власну історію, риторика і висока поетика. Відкриваємо нашу українську спадщину разом.